Дійсно, вже другі вибори поспіль Україна проводить в надзвичайних безпекових умовах, і це пов'язано із послідовною військово-політичною агресією з боку Російської Федерації. Ще в квітні дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України визнала територію Автономної Республіки Крим та міста Севастополя тимчасово окупованими, що унеможливило проведення президентських виборів, виборів на цих територіях і, безумовно, немає можливості правової і практичної провести голосування на території цих територіальних одиниць в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо говорити про статистику, то майже два мільйона громадян України, які проживають на території Криму та Севастополю, фактично були позбавлені права голосу і відбулось зухвале порушення їх виборчих прав. Подальше розгортання агресії в Донецькій і Луганській області теж створило проблеми для волевиявлення мешканців цих регіонів. На позачергових виборах президента України в травні дві тисячі чотирнадцятого року лише двадцять п'ять відсотків дільниць Донецької області змогли відкритися і провести голосування. В Луганській області тоді цей відсоток був ще менше, чотирнадцять відсотків від загальної кількості виборчих дільниць. Не дивлячись на певні успіхи антитерористичної операції із відновлення конституційного порядку на території Донецької і Луганської області, публічне втручання російських збройних формувань зберігає дуже напружену ситуацію в цих регіонах, і значна частина вже виборців цих регіонів, вже можна прогнозувати, не буде мати можливість проголосувати на цих виборах. Спостерігачі ОПОРи провели аналіз усіх виборчих округів Донецької і Луганської області. В Донецькій області це двадцять один округ, в Луганській області одинадцять округів, на предмет перспективи проведення голосування двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Інформація, яку ми зараз презентуємо, є станом на дев'яте-десяте вересня, і вона враховує як військово-політичну ситуацію в округах Донецької і Луганської області, так і адміністративну ситуацію на цих теренах. Отже, за нашими висновками, лише у восьми з двадцяти одного округів Донецької області вибори зараз на поточний момент можуть бути проведені у всіх населених пунктах, які входять до складу цих округів, та на, та на усіх виборчих дільницях. За нашими підрахунками, в цих стабільних округах Донецької області проживає орієнтовно тридцять вісім відсотків виборців.
або на цих теренах створено сорок відсотків усіх виборчих дільниць. У трьох округах Донецької області зберігається невизначена ситуація, тобто навколо населених пунктів, які входять до складу цих округів, відбуваються певні бойові дії, або частина території округу знаходиться під контролем законної влади, інша частина під контролем незаконних збройних формувань. У цих невизначених округах Донецької області проживає орієнтовно п'ятнадцять відсотків виборців цього регіону. І можливість голосування в цих округах здебільшого залежить від можливості збереження режиму довгострокового припинення військових дій або припинення деструктивних дій терористичних організацій російських формувань на території Донецької області. Десять округів Донеччини повністю контролюються терористичними організаціями, і провести двадцять шостого жовтня вибори в цих округах не видається можливим. В цих найбільш проблемних округах, за нашими даними, проживає не менше сорока семи відсотків виборців Донецької області. Тут треба, безумовно, пояснити, що специфіка щільності населення в Донецькій і Луганській області така, що в сільських районах незначна кількість виборців проживає, в тих містах, промислових центрах, де зараз відбуваються активні бойові дії або вони перебувають під контролем терористичних організацій, проживає набагато більша кількість населення. У Луганській області лише в одному окрузі ми можемо станом на зараз прогнозувати проведення спокійних виборів. І бачимо в цьому окрузі потенціал влади забезпечити голосування. Орієнтовно в цьому окрузі, стабільному з центром в Сватово, проживає не більше дев'яти відсотків виборців або створено тринадцять відсотків дільниць від загальної кількості дільниць в регіоні. У п'яти округах, що охоплюють сорок чотири відсотки виборців Луганської області, вибори потенційно можуть пройти на частині дільниць або в частині населених пунктів, які входять до складу цих округів. Як і в Донецькій області, потенціал проведення там виборів залежить від е, об'єктивної картини військово-політичної ситуації е, в Луганської Луганській області. Майже сорок сім відсотків виборців Луганської області зареєстровані у п'яти округах, які повністю контролюються терористичними організаціями. Таким чином, станом на дев'яте-десяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року можна говорити, що майже половина виборців Донецької і Луганської області проживають в межах округів, які перебувають під повним контролем незаконних збройних формувань.